Житлова політика України останніх десятиліть була сформована під впливом процесів безоплатної приватизації житлового фонду після розпаду Радянського Союзу, коли більшість житла було передано у власність мешканців. У результаті на момент початку повномасштабного вторгнення понад дев'яносто відсотків українців були власниками житла і мешкали у власних домівках. Приватизація допомогла пом'якшити шок перехідного періоду, але й створила низку довготривалих проблем. Не було створено чіткої системи для утримання будинків або фінансування нового будівництва. Сьогодні вісімдесят вісім відсотків житлового фонду України – це багатоквартирні будинки, зведені до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, більшість з яких ніколи не ремонтували капітально. Приватизація також сформувала житлову політику, яка перш за все намагається виправити створені нею ж нерівності та дати доступ до власності для всіх, навіть якщо на практиці це малоймовірно. Наприклад, стара радянська квартирна черга зменшувалася здебільшого через скорочення населення, а не тому, що люди дійсно отримували квартири.